Химерний Київ, авторка Тетяна Стрижевська, легенди лякачки та цікавинки. Видавничий дім «Портал». Видана ця книга в двадцять четвертому році, містить сто чотири сторінки. Вона має подвійну назву «Химерний Київ» і друга назва «Легенди, лякачки та цікавинки». Перший розділ «Особняки з несподіванками». Чесно сказати, я для себе стільки нового, як киянка, яка живе в Києві майже сорок років, відкрила галасливі привиди, чарівне дзеркальце шоколадки, неймовірні передбачення, пряниковий будиночок. Четвертий розділ «Загадки». Де жив Змій Горинич? Де шукати найстарішу бібліотеку? Тож, друзі, я вам щиро рекомендую подивитися в книгарнях цю книгу. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і наша рубрика «Книги про Україну, про українське», які є в моїй бібліотеці і які я вам рекомендую. Сьогодні не просто книга, а книга «Моє власне відкриття». Хочу вам представити авторку Тетяну Стрижевську і її легенди, лякачки та цікавинки. Книга називається «Химерний Київ». Саме на основі того, що я прочитала в цій книзі, я підготувала декілька для вас своїх досліджень, і тема Лисої гори була взята саме звідси.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Знаєте, як цікаво? Я ніколи не замислювалася, що Київ стоїть серед великої кількості гір, які мають назву Лиса. І це не лише гора, про яку ми говоримо на Видубичах. Тож відео про Лисі гори, про цей феномен Лисої гори дивіться на каналі Калина додатково. А от саме цю ідею дослідити тему всіх лисих гір і як вони між собою пов'язані, я взяла у пані Тетяни Стрижевської. Тож, про автора, про книгу, як завжди, огляд. Тетяна Стрижевська – українська письменниця, журналістка, випускниця Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Працювала в різних глянцевих журналах, військовій періодиці, була редакторкою журналу для підлітків і згодом відчула, що в журналістиці їй тісно, і почала писати книги, присвятила себе письменництву. Наскільки я розумію з того всього, що пишуть про Тетяну Стрижевську, вона є лауреаткою різних літературних конкурсів, переможницею.
Є авторкою багатьох десятків цікавих книг. Я особисто маю поки що лише одну книгу Тетяни Стрижевської, сподіваюся, і мати інші її книги, тож хочу вам її представити. Тож давайте розглядати цю книгу «Химерний Київ». Що ми бачимо? В першу чергу ми бачимо, що книга зроблена досить добре, хоч вона і в м'якій обкладинці, але, як я люблю, з такими клапанами. Чому я їх люблю? Бо я можу ними зробити такі закладки, ось таким чином. Мені так подобається. Тож ось е, книга в м'якій, але досить приємній такій е, обкладинці. Сама тут проклеєна, тобто вона не розсиплеться, і надрукована повним кольором, повнокольорова, на такому жовтуватому, але дуже якісному е, дизайнерському папері. Хто, читаємо, є видавцем? Видавцем є видав, видавничий дім «Портал». Видана ця книга в двадцять четвертому році, містить сто чотири сторінки. Видавничий дім «Портал», Тетяна Стрижевська, рекомендую. От, подивіться в інтернеті ці книги, пошукайте, а зараз хочу вам представити цю книгу по змісту. Вона має подвійну назву «Химерний Київ» і друга назва «Легенди, лякачки та цікавинки». Це в мене в руках вже друге перероблене і доповнене видання. Тож, ходімо, запрошую вас до змісту. Що ми тут бачимо? Перший розділ «Особняки з несподіванками». Чесно сказати, я для себе стільки нового, як киянка, яка живе в Києві майже сорок років, відкрила, і мені в, до багатьох будинків захотілося підійти і подивитися, роздивитися окремо. Тож, тут е, такі в цьому першому розділі є е, е, цікаві місця. Хто прокляв будинок з химерами? Галасливі привиди, чарівне дзеркальце шоколадки, неймовірні передбачення, пряниковий будиночок, мушинні амулети тощо. Другий розділ називається «Лякачки», і тут е, якраз зібрані такі містичні, часто з негативними е, контекстами певні місця в Києві. От, до прикладу, «Потоп і дзвони» називається, «Залізна баба з мечем» про нашу матір, е, велику захисницю, е, скільки в Києві лисих гір, як я вам вже казала, я звідси взяла цю ідею, про Стару Київську гору, про місце мертвих і так далі.
В третій розділ «Темне минуле». Тут е, йдеться про коней-привидів, про страхіття косого е, капоніра, про привиди письменницького дому, олівець на кістках тощо. Четвертий розділ «Загадки». Де жив Змій Горинич? Де шукати найстарішу бібліотеку? Де в Києві телепорт? Секретний сад, магічний дуб тощо. П'ятий розділ «Чудеса». Київський Афон у зачарованому лісі, Небесне замовляння, святий лікар і дбайлива відвідувачка, Небесний охоронець Києва, пригоди Самсона і Лева, Лаврські печери та інше. Тож, друзі, я вам щиро рекомендую подивитися в книгарнях цю книгу. Вона гарно зроблена, лаконічно написана. Звичайно, вам не вистачить, щоб зануритися в тему нерушимої стіни Софії Київської, два розвороти цієї книги. Але тим не менш, прочитавши тут в стилі Тетяни Стрижевської, як вона пише легко, зацікав... зацікавлюючи свого читача, ви захочете досліджувати цю тему більше і більше. Тож, друзі, я хочу вам запропонувати звернути увагу на книгу «Химерний Київ», авторка Тетяна Стрижевська, «Легенди лякачки та цікавинки». І ми з вами в рубриці «Книги про Україну і українське» маємо і ще таку книгу. Тож пишіть свої думки, хто читав цю книгу, хто має в своїй бібліотеці, давайте зворотній зв'язок. Це завжди дуже цікаво і нам, як творчій команді «Калини», так і авторам книг, про які я тут розповідаю. До зустрічі на каналі «Калина».